У розпал зими група з восьми досвідчених мандрівників вирушила в амбітну експедицію в далекі та підступні Карпати. До групи, очолюваної досвідченим альпіністом Андрієм Петровим, увійшли його близькі друзі та колеги: Олена, досвідчений орієнтувальник з любов'ю до природи, Павло, студент-медик зі спокійною вдачею, Марина, енергійний фотограф, Сергій, колишній військовий з сильним почуттям обов'язку, Іван, захоплений студент-геолог, Катя, тихий, але рішучий ботанік, і Дмитро, механік з хистом до вирішення проблем. Їхньою метою було досягти вершини гори Чорногори, вершини, відомої своєю красою та небезпекою. Пригода почалася з піднесеним настроєм, коли вони виїхали з села біля підніжжя гори. Селяни попереджали їх про сувору погоду і підступну місцевість, але мандрівники були впевнені у своїх навичках і підготовці. Вони ретельно спланували свій маршрут, подбавши про те, щоб у них було достатньо запасів і спорядження для подорожі. Перші кілька днів пройшли відносно спокійно, група швидко просувалася вперед, насолоджуючись захоплюючими краєвидами. Однак, коли вони заглибилися в гори, погода ставала все більш несприятливою. Холодний вітер завивав у кронах дерев, а сильні снігопади ускладнювали просування. Під час перерв група тулилася один до одного, ділилася історіями і сміялася, щоб підтримувати бойовий дух. Незважаючи на суворі умови, вони залишалися рішучими, розбиваючи табір щоночі в ретельно обраних місцях, щоб захистити себе від стихії. На третій день група дійшла до густого лісу біля підніжжя крутого схилу. Андрій вирішив розбити табір тут, використовуючи дерева як природний захист від вітру. Коли вони поставили намети і розпалили багаття, в них почало закрадатися відчуття тривоги. У лісі було моторошно тихо, звичні звуки дикої природи помітно відсутні. Між деревами снували тіні, а дивні тривожні звуки відлунювали вдалині. Олена, завжди прагматик, відмахнулася від моторошного відчуття як від природної реакції на ізоляцію і суворе навколишнє середовище. Вона заспокоїла групу, нагадавши їм, що вони добре підготовлені і мають досвід. Того вечора вони зібралися біля вогнища, ділилися історіями і пили гарячий чай, щоб зігрітися від холоду. Вони сміялися і жартували, намагаючись ігнорувати зростаюче почуття страху. Наступного ранку вони прокинулися від свіжого снігу, що вкривав землю. Коли вони готувалися йти далі, Іван помітив щось дивне – сліди на снігу, що кружляли навколо їхнього табору. Сліди не були схожі на сліди жодної тварини, яку він коли-небудь бачив, довгі, пазуристі, з неприродною ходою, що вказувала на неприродні рухи.
Він показав їх Андрію, який відкинув їх як гру світла і вітру, можливо, спричинену нічним зсувом снігу. Незважаючи на запевнення Андрія, група не могла позбутися відчуття, що за ними спостерігають. Вони згорнули табір і продовжили підйом. Сліди швидко засипало свіжим снігом. Чим вище вони піднімалися, тим складнішою ставала місцевість, з крутими схилами і зледенілими стежками. Група рухалася повільно і обережно. Кожен крок вимагав величезних зусиль і концентрації. На четвертий день під впливом невблаганного холоду та підступної місцевості згуртованість групи почала давати збої. Напруга зростала, оскільки вони намагалися підтримувати свій темп. Марина, зазвичай найвеселіша серед них, стала тихою і замкнутою. Її фотоапарат висів на шиї без діла. Сергій, який був їхньою опорою, почав проявляти ознаки виснаження, його зазвичай стабільний темп почав сповільнюватися. Одного вечора, коли всі зібралися біля невеликого вогнища, Іван повідомив, що бачив, як щось рухалося в тіні за табором. Група відкинула це як його уяву, але тривога накрила їх важкою ковдрою. Вони притулилися ближче до вогню, їхні розмови ставали тихішими, коли вони кидали нервові погляди в темряву. Вогонь потріскував, і це був єдиний звук у нічній тиші. Коли вони влаштувалися в наметах, дивне відчуття, що за ними спостерігають, не покидало їх. Марина не в змозі заснути, не спала, прислухаючись до завивання вітру на дворі. Їй здавалося, що вона чує слабкий шепіт, який доноситься вітром, але коли вона напружувалася, щоб прислухатися, він зникав у нікуди. Вона намагалася переконати себе, що це просто її розум грає з нею злий жарт, але тривога не давала їй спокою. Невідомо для групи щось справді спостерігало за ними з тіні. Істоти, високі та худі, з палаючими очима, безшумно пересувалися між деревами, спостерігаючи за кожним рухом мандрівників. Вони чекали слушного моменту для нападу. Їхній голод зростав з кожним днем. Мандрівники не знали про справжню небезпеку, що підстерігала їх у темряві, про те, що їхня доля вже була вирішена злісними силами Карпатських гір. Чим далі група просувалася вглиб Карпатських гір, тим більше погіршувалася погода. Долинами проносилися хуртовини, зменшуючи видимість майже до нуля і перетворюючи кожен крок на підступну авантюру. Холод кусався, просочуючись крізь товсті шари одягу і пробираючи до кісток. Незважаючи на ці суворі умови, Андрій зберігав рішучий оптимізм, заохочуючи групу продовжувати рух і залишатися зосередженими на своїй меті.
На п'ятий день стежка стала майже непрохідною. Вони опинилися на вузьких хребтах і крутих обледенілих схилах. Кожен рух вимагав ретельної координації, а для забезпечення безпеки використовувалися мотузки і ремені. Ландшафт перетворився на сувору, білу пустелю, красиву, але смертельно небезпечну. Дерева порідшали, що зробило їх більш вразливими до стихії. Пробираючись далі, вони натрапили на дивовижне видовище – невелику галявину, в центрі якої стояла старовинна, побита негодами хатина. Вона здавалася недоречною, реліктом минулої епохи. Група вирішила дослідити її, сподіваючись знайти якийсь притулок і перепочинок від бурі. Андрій йшов попереду, його черевики хрустіли по глибокому снігу, коли вони наближалися до хатини. Двері хатини зловісно скрипнули, коли вони штовхнули їх. Усередині вони знайшли єдину кімнату з розваленим каміном, напівзруйнованим дерев'яним столом і кількома зламаними стільцями. Тут було небагато комфорту, але це був довгоочікуваний відпочинок від безперервного вітру та снігу. Влаштувавшись, Олена і Марина спробували розпалити вогонь з кількох шматків сухого дерева, які вони змогли знайти. Тим часом Павло і Катя досліджували хатину в пошуках чогось корисного. Риючись у запиленій старій скрині, Катя виявила колекцію вицвілих, пожовклих паперів. Це виявилися щоденники та нотатки, написані мовою, яку вона не змогла одразу розпізнати. Заінтригована, вона принесла їх до столу, де Андрій та інші зібралися, щоб розглянути їх. Записи були загадковими і тривожними. В них описувалися дивні явища і незрозумілі події, що відбувалися в горах. Один запис привернув їхню увагу. У ньому йшлося про таємничих істот, які ховалися під снігом і полювали на тих, хто наважувався зайти надто глибоко на їхню територію. Автор описував їх як високі кістляві постаті з палаючими очима, що безшумно пересуваються крізь хуртовини. Автор журналу попереджав про давнє прокляття, яке переслідувало гори, зловмисну силу, що приносила загибель кожному, хто перетинав її шлях. Початкова цікавість групи швидко перетворилася на тривогу. Сергій відкинув записи як маячню божевільного, але інші не могли позбутися відчуття, що в попередженнях може бути частка правди. Вони вирішили заночувати в хатині, сподіваючись, що до ранку буря вщухне. Незважаючи на укриття, сон не давався легко. Завивання вітру на дворі, здавалося, доносило шепіт, а тіні, відкинуті мерехтливим вогнем багаття, загрозливо танцювали на стінах. Посеред ночі Івана розбудив дивний шум.
Це було низьке, гортанне гарчання, не схоже ні на що, що він коли-небудь чув раніше. Він сів, уважно прислухаючись. Здавалося, що звук долинав ззовні хатини. Його серце калатало в грудях, коли він напружено намагався розгледіти маленьке матове віконце. Темрява на дворі була непроглядною, але він відчував рух. Хтось був там і спостерігав за ними. Іван розбудив Андрія, прошепотівши про свої побоювання. Андрій намагався заспокоїти його, припускаючи, що це, ймовірно, просто тварина, яка шукає притулку від бурі. Але в глибині душі обидва чоловіки знали, що щось не так. Вони вирішили чергувати до кінця ночі, по черзі забезпечуючи безпеку групи. Коли розвиднілося, шторм не показував жодних ознак того, що він вщухає. Група зібрала свої речі і приготувалася продовжити подорож, прагнучи залишити моторошну хатину позаду. Але коли вони вийшли назовні, їх зустріло моторошне видовище, ще більше тих дивних слідів, які тепер оточували хатину. Відбитки були глибшими і численнішими, що свідчило про те, що те, що їх залишило, підбиралося все ближче. Відчуття страху охопило групу, коли вони відновили підйом. Відчуття того, що за ними стежать, стало відчутним, і кожен тріск гілки чи шелест вітру змушував їх нервувати. Марині, яка документувала їхню подорож на камеру, ставало дедалі важче зосереджуватися на роботі. Її зазвичай весела поведінка змінилася на зацькований вигляд. Очі нервово бігали на кожен звук. Олена намагалася підтримувати мотивацію групи, але навіть вона не могла приховати свого зростаючого страху. Атмосфера з авантюрної перетворилася на гнітючу, і кожен крок здавався кроком назустріч чомусь жахливому. Вони вже не просто боролися зі стихією, вони боролися з невидимою силою, яка, здавалося, мала намір їх знищити. Чим далі група просувалася, тим сильнішим ставало відчуття неминучої загибелі. Вони знали, що повинні досягти вершини і повернутися в безпечне місце, але з кожною годиною ця мета здавалася все більш і більш недосяжною. Гори, колись символ виклику і краси, перетворилися на кошмарну в'язницю. Справжній жах їхнього становища починав усвідомлюватись, і вони розуміли, що не всі з них можуть залишитися живими. Група продовжувала підйом, і напруга між ними ставала нестерпною. Шторм не вщухав, просування вперед було повільним і важким. Видимість була мінімальною, сніг, що кружляв, створював майже задушливу темряву. Кожен крок був схожий на битву зі стихією, а невблаганний холод виснажував їхні сили і моральний дух. З наближенням сутінків вирішили розбити табір у захищеному місці біля скельного виступу. Андрій наказав усім триматися поруч і працювати разом, щоб якомога швидше поставити намети. Завивання вітру ускладнювало спілкування, а онімілі від холоду пальці на силу справлялися з мотузками і кілками.
Незважаючи на всі зусилля, намети не давали ані тепла, ані комфорту. Після нашвидкуруч приготованої їжі група зібралася в одному з більших наметів, шукаючи розради в присутності один одного. Марина, все ще намагаючись підтримувати якусь подобу нормального життя, витягла свою камеру, щоб задокументувати пережитий день. Але вирази облич її друзів розповідали історію страху і виснаження, яку жодна фотографія не могла по-справжньому передати. З настанням ночі над табором запанувала тривожна тиша. Буря дещо вщухла, але гнітюча тиша зайняла її місце. Єдиними звуками були рідкісний скрип льоду та тихий шелест вітру. Усередині намету група тулилася один до одного, намагаючись зігрітися. Олена і Сергій по черзі чергували на варті. Їхні очі сканували темряву на предмет будь-яких ознак руху. Близько опівночі тишу пронизав дивний шум. Це було далеке, моторошне виття, яке луною прокотилося по горах, викликаючи у всіх дрож по спині. Андрій та Іван, які відпочивали, одразу ж підхопилися, обмінюючись стурбованими поглядами. Звук не був схожий ні на що, що вони чули раніше, моторошна суміш звіриного гарчання і людського крику. За виттям послідувала серія гортанних гарчань, цього разу набагато ближчих. Група почала панікувати, коли зрозуміла, що те, що видавало ці звуки, наближалося до їхнього табору. Сергій схопив ліхтарик і обережно розстебнув клапан намету, спрямувавши промінь у темряву. Світло не висвітлювало нічого, окрім завихрень снігу та тіней. Раптом з боку намету постачання пролунав гучний тріск. Олена і Катя кинулися подивитися, що сталося, а Андрій та Іван пішли слідом за ними. Вони побачили, що намет розірваний, а припаси розкидані повсюди. Сліди глибокі, пазуристі відбитки оточували територію, ведучи в темряву. Перш ніж вони встигли зреагувати, з ночі вискочила тіньова фігура, збивши Сергія з ніг. Він закричав від болю, коли істота вчепилася в нього гострими, як бритва, кігтями. Андрій та Іван намагалися відбитися від нього, але істота була неймовірно швидкою і відступила в темряву, перш ніж вони змогли її добре розгледіти. Марина, яка була в головному наметі, почула шум і прибігла. Вона ахнула, побачивши Сергія, який стікав кров'ю і був ледь притомний. Вони швидко віднесли його назад до головного намету, намагаючись зупинити кровотечу і зігріти. Його поранення були серйозними, і було зрозуміло, що він потребує медичної допомоги, яку вони не могли надати посеред гір. Група була в стані паніки. Вони зрозуміли, що були не самі і що істоти з журналу були реальними. Усвідомлення цього сильно вдарило по них. На них полюють. Андрій взяв на себе командування, наказавши всім залишатися в наметі і зберігати тишу. Їм потрібно було придумати план, але страх і втома затьмарювали їхній розум.
Поки вони перев'язували рани Сергія, навколо них продовжувало лунати гарчання і виття. Істоти кружляли, вичікуючи наступної нагоди для нападу. Марина, стискаючи камеру, намагалася задокументувати це випробування, але її руки надто сильно тремтіли, щоб утримати об'єктив у вертикальному положенні. Вона вловлювала проблиски руху за межами намету, швидкоплинні тіні, які натякали на жахіття, що ховалися за тонкими тканинними стінами. Ніч здавалася нескінченною, кожна хвилина розтягувалася у вічність жаху. Нерви групи були розхитані, а холод підточував їхню рішучість. Вони тулилися один до одного, намагаючись не заснути і бути пильними. Але безперервна напруга і виснаження брали своє, і, незважаючи на всі зусилля, дехто почав занурюватися в міцний сон, схожий на сон привидів. Перед самим світанком істоти здійснили ще одну атаку. Цього разу вони були більш агресивними, розриваючи намети і прориваючись всередину. Група відчайдушно відбивалася, використовуючи все, що могли знайти в якості зброї – ліхтарики, палиці, навіть власні кулаки. Але істоти були невблаганні, їхні палаючі очі були сповнені хижого голоду. У хаосі Марину витягли з намету, її крики пронизували холодне нічне повітря. Андрій та Іван намагалися врятувати її, але їх перемогли і відтіснили назад. Істоти знову відступили, забравши Марину з собою. Її крики затихли вдалині, залишивши групу в приголомшеній тиші. Ті, що вижили, яких залишилося п'ятеро, були в шоці. Вони втратили Марину, а стан Сергія швидко погіршувався. Андрій знав, що вони не можуть більше залишатися там, їм потрібно рухатися, щоб знайти безпеку. Але з істотами, що полювали на них, шлях до виживання здавався більш небезпечним, ніж будь-коли. Коли перші промені світанку пробилися крізь грозові хмари, Андрій згуртував групу. Вони спакували те, що могли нести, залишивши більшу частину припасів у зруйнованому таборі. З важким серцем і похмурою рішучістю вони вирушили в дорогу, сподіваючись, що їм вдасться знайти вихід з кошмару, який їх наздогнав. Минали дні без жодних звісток від групи, а їхні сім'ї дедалі більше хвилювалися. На пошуки зниклих мандрівників були направлені пошуково-рятувальні групи, але їхні зусилля ускладнювала невблаганна погода. Професійні рятувальники та волонтери прочісували засніжені простори Карпатських гір, кидаючи виклик стихії у відчайдушній спробі з'ясувати, що сталося з Андрієм, Мариною, Сергієм, Оленою, Іваном та Катею.
Після майже тижня пошуків настав прорив, коли рятувальна команда помітила серед снігових заметів частково зруйнований намет. Перед ними постала картина повного спустошення. Обладнання та припаси були розкидані, сам намет розірваний і побитий невідомою силою. Але найбільше рятувальників вразила моторошна тиша, яка огорнула табір. Усередині намету вони знайшли перші тіла. Сергій лежав нерухомо, на його тілі були сліди важких травм і обморожень. Рятувальники помітили глибокі рвані рани, ніби на нього напав дикий звір. Поруч з ним лежало тіло Марини з застиглими від жаху виразом обличчя. Пошуковці рушили далі, ідучи по слабких слідах, залишених на снігу. Неподалік вони знайшли ще один намет, такий же спустошений. Тут вони знайшли Андрія та Івана, їхні тіла були так само понівечені. Сніг навколо них був заляпаний кров'ю, а на землі були такі ж дивні відбитки кігтів. Найбільше вразила знахідка тіла Олени. Її останки знайшли за кілька сотень метрів від основного табору, частково засипані снігом. Її фотоапарат лежав поруч, дивом непошкоджений. Рятувальники зібрали її, сподіваючись, що вона може містити підказки про долю групи. З важким серцем рятувальники доставили тіла загиблих на свою базу. Похмура новина швидко поширилася, і сім'ї загиблих дослідників поринули в жалобу. Про трагічний інцидент підхопили ЗМІ, і незабаром вся країна була охоплена таємницею того, що сталося з групою в Карпатській глушині. Було розпочато розслідування, до якого залучили судмедекспертів, фахівців з дикої природи і навіть фольклористів. Сліди кігтів на тілах і наметах були ретельно вивчені, але жодна відома тварина не відповідала описам. Було опрацьовано відеозаписи з камер, що дозволило виявити низку моторошних зображень і відео. Ці кадри показують подорож групи від самого початку, демонструючи їхню згуртованість і рішучість. З плином часу зображення ставали дедалі темнішими, посмішки змінювалися виразами страху та виснаження. Останні кілька кліпів були найбільш тривожними: тіньові фігури, що рухаються на задньому плані, палаючі очі, що вдивляються крізь темряву, і нарешті відчайдушна боротьба за виживання проти невидимого ворога. У слідчих залишилося більше запитань, ніж відповідей. Кадри свідчили про те, що групу переслідував і атакував якийсь невідомий хижак, але що за істота могла спричинити такі руйнування? Дехто припускав, що це був раніше невідомий вид тварин, а інші пошепки говорили про стародавні легенди та міфічних звірів.
Коли розслідування зайшло в глухий кут, трагедія загиблих дослідників стала власною моторошною легендою. Карпатські гори, колись місце пригод і краси, тепер були оповиті аурою страху і таємничості. Зрештою, історія Андрія, Марини, Сергія, Олени, Івана та Каті стала повчальною історією, нагадуванням про небезпеки, які підстерігають у дикій природі, і про межі людського розуміння. Гори зберігали свої таємниці, а справжня природа істот, які забрали життя дослідників, залишалася темною і тривожною загадкою.